Привіт, друзі дорогоцінні! Можна навести такий самий приклад з нашим світом, як з терактом одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Ви знаєте, там три літаки атакували вежі-близнюки і Пентагон, але один літак ще був четвертий, який не зміг атакувати жоден об'єкт, він просто впав. І чому так сталося? Тому що на борту був християнин, який взяв відповідальність, тридцять два роки йому було, і він по телефону спілкувався зі своїми близькими. Він вирішив взяти відповідальність і дати бій терористам. І завдяки цьому е, там був бій, і е, ми знаємо, що чорна скринька, там залишились записи, до кінця ми не знаємо, що там в кінці сталося, може вони тих терористів вбили, але вони їх зупинили, літак перевернувся, впав. Звісно, загинули люди, які там були, але е, жоден об'єкт не був пошкоджений, як вежі-близнюки. Ось, і ми так само е, живемо в світі, який буде руйнуватися все більше і більше. Як християни ми маємо проповідувати, тобто брати відповідальність і нести світло в цей світ. Ось так, як цей християнин, який взяв відповідальність і все ж таки зупинив, хоч і ціною свого життя терористів. Тому що все одно, якби він цього не зробив, загинуло би ще більше людей.